Зелений стане смарагдовим. В Україні запровадять незвичні світлофори. Новий держстандарт змінить зовнішній вигляд світлофорів і навіть відтінок зеленого сигналу. Крім того, він врегулює параметри нових велосипедних світлофорів. Як зміняться світлофори в Україні та коли запрацюють нововведення, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Наступного року в Україні зміняться стандарти щодо світлофорів на дорогах. Зокрема, замість звичного зеленого з'явиться смарагдове світло, а також зміниться вид стрілок, що регулюють напрямок руху. Повідомляється, що національний стандарт набуде чинності першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином, з цієї дати нові світлофори мають відповідати змінам. Одне з головних нововведень стосується зеленого світла. Замість стандартного зеленого кольору з'явиться смарагдовий. Це яскравий відтінок зеленого з легким синюватим відтінком, має високу насиченість та блиск. Вважається, що смарагдовий колір помітніший на дорозі і, відповідно, краще сприймається водіями. Зараз на лінзи світлофорів наносять суцільні стрілки, які вказують на напрямок руху. Із травня з'являться шевронні стрілки. На лінзах світлофорів з'являться саме вони, оскільки краще помітні здалеку та допомагають водіям зорієнтуватися швидше. На всіх велосипедних світлофорах розміщуватиметься значок велосипеда. Вони будуть мати лінзу сто міліметрів для велосипедних доріжок та розміщуватися праворуч від дороги, або лінзу двісті міліметрів, якщо світлофор розташований над дорогою. Крім того, таймери зворотнього відліку почнуть встановлювати як на пішохідних, так і на транспортних світлофорах. Також вводяться нові кнопки виклику сигналу світлофора та пристрою звукового сповіщення. Нагадаю, що проїзд на заборонений сигнал світлофора – одна з причин Д Т П. Не забувайте просте і дуже важливе правило. Водій повинен рухатися тільки на зелений сигнал світлофора, а з дві тисячі двадцять п'ятого року – на смарагдовий. Порушення правил проїзду на заборонений сигнал світлофору – це адміністративний штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. Тож встановлення нових світлофорів – це, звичайно, покращення для українців. Однак, чи на часі такі покращення, коли триває війна? Напишіть нам у коментарях. А я поки нагадаю про акції протесту, які відбулися і цього, і минулого року, де представники громадського суспільства вимагали від чиновників перестати витрачати гроші на інфраструктуру, зокрема на бруківку та дорогу, і переспрямувати їх на Зе Ес У. Мітинги відбулися у Києві, Одесі, Львові, Луцьку та багатьох інших містах.
Наші військові потребують максимальної допомоги прямо зараз, прямо вчора, все на позавчора треба. А ми будемо бруківку перекладати, метро будувати, яке будується десять років і досі немає.
Одним із гучних прикладів, коли громадськість почала звертати увагу на нераціональне використання коштів, стало перекладання бруківки у Києві по вулиці Богдана Хмельницького поблизу метро Театральна. Українці писали, що такий ремонт обійдеться у триста мільйонів гривень. Тоді чиновники відреагували і сказали, що це не відповідає дійсності, а ціна ремонтних робіт складе дванадцять мільйонів гривень. Питання риторичне, а чи доречно перекладати бруківку під час повномасштабної війни, коли всією країною збираємо гроші на військо?
Здавалося, після такої акції влада мала би переоцінити статті витрати, дослухатися до громадськості, адже бюджетні гроші – це гроші українців. Проте не так сталося, як гадалося. Військовий Олег Симороз зафіксував, що на столичному Подолі по вулиці Григорія Сковороди комунальники здирають технікою абсолютно придатну для користування плитку на тротуарах. Про це військовий написав у своїх соцмережах. Звичайно, поки триває повномасштабна війна, не вщухатимуть дискусії про те, чи доцільно витрачати кошти на розвиток інфраструктури, а не спрямовувати все на оборону. Але якість, наприклад, доріг має значення навіть під час війни. Вони використовуються для військової логістики та евакуації. Через них йде експорт та імпорт товарів, а ремонт забезпечує робочі місця. Наприклад, у бюджеті двадцять двадцять два на розвиток та утримання доріг загального користування державного значення було передбачено сорок два і два мільярди гривень. У дві тисячі двадцять третьому році витрати на дорожнє будівництво були урізані майже вдвічі. Так, на розвиток мережі та утримання доріг державного значення передбачили двадцять сім з половиною мільярдів гривень. Субвенція місцевим бюджетам скоротилася до шістнадцяти мільярдів. У дві тисячі двадцять четвертому році Кабмін виділив Агентству відновлення та розвитку інфраструктури вже сімнадцять і один мільярд гривень за програмою «Розвиток мережі та утримання автомобільних доріг загального користування державного значення». Ці кошти з залишок спеціального фонду держбюджету, вони не були використані в попередні роки. Гроші направили на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання доріг державного значення, а також автомобільних пунктів пропуску на кордоні. Субвенцію місцевим бюджетам на цей рік не було передбачено. Натомість Кабмін виділив майже два з половиною мільярди гривень із резервного фонду на відновлення доріг у прикордонних та прифронтових регіонах, тих, які використовуються для потреб Зе Ес У та гуманітарних цілей, перевезення гуманітарних вантажів та евакуації. Як бачимо, за роки війни кількість грошей на розвиток дорожньої інфраструктури України таки зменшили. Але дискусії щодо доцільності витрачання коштів на дороги, бруківку, світлофори, а не на потреби Зе Ес У, не припиняються. А як вважаєте, чи дійсно на часі нові світлофори, поки в країні триває війна? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.